Всім привіт! Чесно, не виходить записати вступ, от уже перезаписую і не виходить, тому ще раз, всім привіт, <laughs> у мікрофона Inscrayn, і в цьому відео я вам покажу, як встановити українізатор для гри Hell Let Loose. Ні для кого не секрет, що це була остання таємна гра в Epic Games, і я вирішив вам показати, як встановити для неї українізатор. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам ще порадити підписатись на свій телеграм-канал, тому що там багато халяви, новин і всього цікавого. А тепер переходимо до того, як встановити українізатор. Переходите за посиланням в описі, яке я залишу, і потрапляєте на сайт Кулі, не знаю, як правильно. До речі, доволі непоганий сайт, тут можна знайти любу гру. Наприклад, пишемо Walking Dead, ходячі мерці, і знаходимо гру. Переходимо, і тут мій відос зразу, як встановити гру. Зручно, зручно, адміни офігезні, я вважаю. Коротше, да, раджу вам користуватися цим сайтом. Якщо є українізатор, ви майже 100% знайдете його на цьому сайті. А тепер до того, як встановити українізатор для гри Hell Let Loose. Гортаємо тут донизу, бачимо посилання на Google Диск, переходимо. Да-да-да, перейти на сторонній сайт і ось завантажуємо цей файлик. Я його вже скачав. Завантаження, папка, відкрили. Тут нічого не палиться там, все нормально, то зашибісь. Далі переходимо в Epic Games, Hell Let Loose, три крапки, керування, як завжди, папка з лупою, потрапляємо до папки з грою, як би це не прозвучало. Так, далі, що нам треба зробити? Перекинути файл за цим от шляхом. Ну, давайте зараз це і зробимо. HLL Content Packs. І сюди треба перекинути наш файл. Так, а куди я його скинув? А, угу. Прекрасно, перекидаємо. Все, перекинули. І далі, що тут ще нам треба зробити? А далі треба прописати команду file open log. Давайте її скопіюємо, покажу, як це робиться. А, ну, в принципі, ось тут параметри запуску, сюди це вписуємо. А, поставили галочку, вписали. Так, пробілів нема, нема. Прекрасно. Гра, як завжди, повинна запускатись на англійському, звичайно. Так, ну все, ще давайте перевіряємо, повинно все працювати. Ну, може ти прогрузишся, ні, не хочеш. Ну, я задовбався ждати, ніфіга не грузиться, це просто піздець. Для продовження натисніть будь-яку кнопку. Да ну, серйозно? Ах, ладно. Ні, я understand, що мій комп, типа, гімно кончене, ну блядь. 7 хвилин, а насправді прийшло вже десь 20, напевно, я не можу зайти в цю гру, вона не прогружається. І я не думаю, що це проблема в українізаторі. Можливо, це щось з грою, може мій комп не тягне, може я не знаю, ну це піздець. А!
Як тільки я пожалівся, воно відкрилось. Ну я, ну серйозно, це пройшло десь 20 хвилин вже, напевно, come on. Нарешті я це прогрузив. Коротше, українізатор працює, що от налаштування зайдемо. <laughs> Да, моєму компу GG. Тут все перекладено, тут реально велика робота пророблена. Типу, ось тут все перекладено, відео, сполучення клавіш, контролер. Лагає пиздець. Контролер, да, контролер, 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 ура! Коротше, ви зрозуміли, що все перекладено. Посібники тут є. <laughs> Ой, на що я туди нажав? <laughs> На що я туди нажав? <laughs> Ой, ні. Бля, я ще ком зірветься. Йоперний, це ж трындець. <laughs> А, ні. Ура, воно відкрилось. Да, коротше, все перекладено. Давайте я вийду з цієї чудової гри, яку я 100% буду грати в 10 FPS, і покажу вам ще на прикладі Steam, хоч тут і написано, як встановлювати все. Да, як встановлювати все, покажу, де треба команду прописати. От, як на прикладі КС. Права кнопка мишки, значить, якби я ще сам пам'ятав, <laughs> ладно, жартую, властивості, тут параметри запуску сюди. Прописуєте команду, де вона file open log. Во. І все має працювати. Ну і ще перекидаєте той файл, який завантажили. Тиц, тиририрец. Все, дякую всім за перегляд. Це відео зайняв багато часу. Ну як багато, нормально так, я там багато чого виріжу. Якщо сподобалось відео, можете підтримати лайком, підписатись на канал, по бажанню підтримати депом, ще підписатись на ТГ канал, бачите, як у вас багато завдань. А у мікрофона був Inscrayn, дякую всім за перегляд, скоро побачимось, всім пока.